Астрономія – це наука про небесні тіла. Фізичні тіла, що знаходяться в космосі, називають небесними тілами. До небесних тіл належать зірки, планети та їхні супутники, комети, астероїди, метеорити тощо. Їх вивчає надзвичайно цікава наука астрономія. Зірки – велетенські небесні тіла, що випромінюють світло. Найближча до нас зірка – Сонце. Сонце є джерелом світла й тепла для нашої планети. Планета – велике кулясте небесне тіло, яке обертається навколо зірки й не випромінює світла. Планету, на якій ми живемо, називають Землею. Разом із іншими планетами вона обертається навколо Сонця. Супутник – небесне тіло, яке рухається навколо планети. Навколо нашої планети рухається місяць. Місяць – супутник Землі. До небесних тіл також належать комети, астероїди й метеорити. Комета – невелике небесне тіло, що рухається навколо Сонця витягнутою орбітою і має голову та хвіст із пилу й газу. Образно її називають хвостатою зіркою. Астероїд – невелике небесне тіло зі скельних порід. Деякі науковці вважають, що це уламки колишніх планет. Метеорит – космічне тіло, яке впало на поверхню Землі, камінь з неба. Метеор – зорепад – явище, що виникає під час згоряння в атмосфері Землі дрібних космічних тіл, наприклад, уламків комет чи астероїдів.